Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! За вікном зимова погода. Місяць січень у календарі. Зимове свято приніс дітворі. День сьогодні починаю. І зі святом сніговика, любі, я вас вітаю.
Добрий день, добрий час! Завітала я до вас. Свято сніговичка відзначаємо і веселі цікавинки про нього переглядаємо.
Сніговик – один з найулюбленіших символів зимових свят та розваг. Наші предки-українці у холодні засніжені зими на своєму подвір'ї ліпили снігову бабу, щоб задобрити зиму, щоб зима не лютувала. До сніговиків ставилися як до чарівників, які могли зменшувати лютий холод. Ніс такому сніговику-чарівнику робили з морквини або кукурудзи. Наші предки у руки сніговику давали мітлу, щоб при необхідності він міг злітати у небо і розганяти люті холоди. Коли сніговик починав танути, люди, які його зліпили, шепотіли йому на вухо бажання, яке сніговик мав доставити на небо. Вважали, що такі бажання обов'язково здійсняться. Перевернуте відро замість капелюха символізувало достаток у сім'ї.
Тож, Сніжинка, ми часу не гаймо і друзів сніговику разом вирізаймо. Підготуємо руки до роботи. Кулі снігові катаємо та до купоньки складаємо. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Прийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Взимку біля хати снігу так багато, з гірки мчать санчата, в санках дітлахи. Щоб не замерзати, у дворі малятам будуть піклуватись. Хто сніговики? Ану з усмішкою па-ба-дуба, танцюйте ніжками па-ба-дуба, долоні плескайте па-ба-дуба, стрибайте весело па-ба-дуба, і хай лютує мороз на дворі, щипає щоки і ніс дітворі, ялинка сяє, моргає зірки, нас розважає сніговик.
До побачення, друзі!
До побачення, малята! Бувайте і своїх сніговиків виготовляйте!